Вінничани вшанували пам'ять захисників і захисниць, які віддали своє життя за Україну. У День захисників та захисниць України у Вінницькому ліцеї номер двадцять дев'ять відкрили пам'ятний знак для вшанування подвигу загиблих випускників. Унікальні артефакти доби Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років вінничани побачили на виставці музею Вінниці. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У вівторок, першого жовтня, про головні події розповім я, Олексій Літвінов. першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. Державне свято було започатковано у дві тисячі чотирнадцятому році і приурочене до християнського свята Покрови. Його відзначали чотирнадцятого жовтня, втім, після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар День захисників та захисниць України відзначають у перший день жовтня. Як цього року це відбувалось у Вінниці, бачили наші кореспонденти.
На годиннику дев'ята ранку. Щодня о цій порі місто завмирає.
Зупиніться і вшануйте пам'ять наших героїв, які віддали за Україну найдорожче – своє життя, кожну безневинну жертву цієї війни.
Першого жовтня загальнонаціональною хвилиною мовчання Україна вшанувала пам'ять полеглих оборонців. У День захисників та захисниць України на площі Шевченка у Вінниці зібралися містяни, представники влади міста та області, аби вшанувати подвиг кожного, хто захищав та захищає нашу державу.
Ми пам'ятати будемо завжди ціну єднання і ціну свободи.
Покласти квіти до підніжжя меморіалу загиблим воїнам у цей день прийшли десятки вінничан. У багатьох на цій стелі фото рідних та друзів. Вікторія згадує про свого героя. Її чоловік Василь Телепенко загинув на фронті у квітні двадцять другого року.
На той час, коли було повномасштабне вторгнення, він був в зоні АТО в Донецькій області. Загинув він в селі Солодкому від вогнепального поранення.
Батько Діани Володимир Марунчак приєднався до Збройних сил України в перший тиждень повномасштабного вторгнення. Служив у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу.
Він дуже нас оберігав і надзвичайно мало розповідав про свій бойовий досвід. Це важливо щодня пам'ятати ціну, яку ми заплатили за те, щоб жити в мирі.
З площі Шевченка вінничани вирушили до Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вони дякують за можливість говорити українською мовою, за те, що живуть, за щастя дочекатись онуків та ростити дітей, за те, що із гордістю називаються українцями. Вінничани у День захисників та захисниць долучились до ініціативи Володимира Гройсмана. У соціальних мережах поширюють дописи вдячності оборонцям з хештегом «Дякуємо». За той щит і незламність, які вселяють надію у незалежне майбутнє.
Дякую, хлопці і дівчата.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякую захисникам.
Дякую всім, всім захисникам Збройних сил України.
У трьох ліцеях Вінниці відкрили пам'ятні знаки. Їх встановили для вшанування подвигу випускників та працівників, які віддали своє життя у боротьбі з окупантами за незалежність України. У яких закладах облаштували місця пам'яті, розкажемо у нашому сюжеті.
Спецпризначенець Віталій Антощук загинув у травні дві тисячі двадцять другого року. До початку повномасштабного вторгнення чоловік був капітаном поліції підрозділу «Корт». З початку військової агресії Росії виконував бойові завдання у складі зведеного полку «Сафарі». Віталій брав участь у звільненні Ірпеня та Бучі. Загинув захисник у Запоріжжі під час ракетного авіаудару.
Дитину потеряти – це дуже тяжко. Я вам скажу чесно, я скільки буду жити, я живу, що він живий. Для мене він завжди буде жити живим. Я дуже потеряла сильного сина, який він був для всіх приміром в житті. Ми тільки на нього рівнялися. Нам дуже тяжко без нього.
Віталій – випускник Вінницького ліцею номер двадцять дев'ять. Крім чоловіка, під час російсько-української війни загинуло ще двадцять вісім колишніх учнів закладу. У знак вшанування пам'яті всіх, хто віддав своє життя у ліцеї, відкрили пам'ятний знак. На ньому двадцять дев'ять табличок з іменами випускників, які до останнього подиху боролися за незалежність України.
Ми заклад, в якому найбільше в місті загинуло випускників. На сьогоднішній день майже більше двохсот чоловік наших дітей закладу, батьки боронять кордони нашої держави. І ось та волонтерська діяльність, яка в закладі проводиться, вона проводиться на підтримку тих, хто на сьогоднішній день на передовій. І долучаються як учні, як батьки, так і вчителі.
Дизайн пам'ятного знаку обирали серед десятків інших під час конкурсу. Зупинились на стенді з іменними табличками та дзеркальною поверхнею. Стоячи навпроти меморіалу, можна побачити своє відображення, що додає атмосфери наближення до загиблих захисників.
Громадянин звичайний, да, який проходить повз, школярі, вчителі, хто б не заглянув, побачить себе І має задуматися про сенс життя і сенс того великого подвигу, який здійснили ці люди, коли віддали своє життя за Україну, за її незалежність і суверенність.
Окрім двадцять дев'ятого ліцею, у День захисників та захисниць України пам'ятні знаки відкрили ще у тринадцятому та тридцять другому ліцеях. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Військо, держава, пам'ять. Під такою назвою у Вінниці відкрили виставку. Унікальну експозицію, що налічує артефакти доби Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, розмістили у вежі Артинова. Скільки експонатів представлено, до якого числа триватиме виставка, розкаже Ілля Іскра.
Печатка складу боєприпасів Головного артилерійського управління армії У Ен Ер, темляк війська У Ен Ер, орден Залізного Хреста та багато інших унікальних артефактів. На виставці «Військо. Держава. Пам'ять», що присвячена Дню захисників та захисниць України, представлені двадцять п'ять історичних експонатів музею Вінниці. Майже усі вони з першої половини минулого століття.
Цінність і важливість цих експонатів, що вони зібрані усім миром. Це речі, які минулого року і цього року ми збирали спільними зусиллями. Фактично речі, які подарували музею жертводавці. І вінничани, і люди поза межами міста, для яких важливо, щоб ці речі зберігалися в Державному музейному фонді, щоб ці речі належали Україні, належали українцям.
Виставку присвятили загиблим воїнам Олександру Марківу, Юрію Морозу та вінничанину В'ячеславу Залевському. У мирний час ці чоловіки були реконструкторами та відтворювали бої армії У Ен Ер, а після вторгнення Росії в Україну стали на захист батьківщини.
Син завжди мені ще зі школи казав, що мама вчи історію, бо ти вчила її по радянських книжках. А він захоплювався історією зі школи, і я з ним її вчила. І він завжди казав, що Росія на нас нападе, а я йому казала, ні, син, бо там кожний другий українець.
Після загибелі В'ячеслава Залевського його мама передала до музею Вінниці особисті речі воїна-реконструктора, прапор та нарукавники бригади «Азов», у якій воював В'ячеслав, а також його книгу «Військо Української революції». Проведення подібних виставок є вкрай важливим не лише для історичної пам'яті, але й для патріотичного виховання українців.
Ми багато бачимо прикладів, на жаль, і хлопців, які віддали своє життя, що вони саме надихались тими прикладами любові до України, часів і визвольних змагань, і взагалі історичних, да, подій, в яких Україна неодноразово відстоювала своє право на незалежність, своє право на свободу.
Виставка у вежі Артинова триватиме до чотирнадцятого жовтня. Для усіх охочих подивитися на історичні експонати вхід вільний. Ілля Іскра, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А з нами на зв'язку із студією новин головний сержант роти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Олег Федоренко. Пане сержанте, бажаю здоров'я і з Днем захисників вас і ваших побратимів.
Дякуємо, дякуємо.
Пане Олеже, а яким був ваш шлях захисника? Коли та як прийняли рішення долучитись до Збройних сил України? Наскільки я знаю, ви не завжди були військовим.
Так, я взагалі-то з цивільного життя, але коли почалося АТО, то я вирішив піти і на захист нашої батьківщини ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Як далі склався ваш військовий шлях?
Ну, скажімо так, в чотирнадцятому році це була друга хвиля мобілізації. Я був спочатку в армійській аві-, авіації, потім потрапив до сто двадцять восьмої бригади і пройшов такі точки, як Іловайськ, Дебальцево, Станицю Луганську. А спочатку повномасштабно так само прийняв рішення знову повернутися у війська і стати на захист нашої батьківщини.
Як склався ваш військовий шлях під час повномасштабного вторгнення?
Склався так. Ми зараз працюємо на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку. Два з половиною роки вже майже вже тут знаходимося. Потрапив у шістдесят п'яту бригаду і так і весь час зараз знаходжуся тут.
А, пане Олеже, от мотивація долучитися до війська, вона на сьогоднішній день буває різною. А яка правильна мотивація, на вашу думку?
Мотивація правильна – це якщо ти захищаєш свою батьківщину і її державний суверенітет. Оце саме найсправжня мотивація.
Багато хто е, говорить про те, що бояться йти воювати. А як подолати страх?
Треба через нього пройти. Якщо через нього не пройдеш, нічого не буде. Страх є у, у кожної людини, у кожного військовослужбовця. В одного більше, в один менше, але якщо ти вже тут, то треба його подолати. Тобто сам повинен це все зробити.
Військове братерство – це назавжди?
Так, думаю, так.
Кого очікуєте у лавах шістдесят п'ятої бригади? Хто на сьогоднішній день вам потрібен?
Ну, потрібні військовослужбовці, е, мотивовані в першу чергу. Мотивація в перш, в першу чергу. Бо якщо приходить людина, військовослужбовець, яка не мотивована, яку, наприклад, зловили десь на вулиці, ну, самі розумієте, він жодної бойової задачі не зможе виконати. Якщо людина мотивована, великий плюс і те, що вона виконує бойове завдання.
Ви, як головний сержант роти, відповідаєте за особовий склад. Про що говорите із тими, хто щойно долучився до війська і потрапив до шістдесят п'ятої бригади?
Ну, завжди, хто приходить із новоприбувших, я завжди з ним, з кожним розмовляю. Я запитую його історію життєву, хочу його побачити зсередини. І лише тільки після того я зможу о, дати йому завдання для виконання. Якщо я бачу, що людина не мотивована, або вона не може на даний момент виконати бойове завдання, він його не буде виконувати. То, тобто він не йде на виконання цієї бойової задачі.
На сьогоднішній день наскільки довіряєте своєму особовому складу?
Я не можу не довіряти. Довіра повинна бути в першу чергу мене до них, а вони до мене.
Який проступок ніколи не пробачите підлеглому?
Зраду.
А, пане Олеже, а на сьогоднішній день ви вже остаточно прийняли рішення пов'язати свою долю із військом, чи все ж таки чекаєте на повернення до цивільного життя?
Я думаю, що більшість чекає до цивільного життя, тому що я з цивільного життя прийшов у, у війська. Думаю, що військової кар'єри я будувати не буду. Для мене основне – це е, закінчити війну е, з перемогою, а потім вже можна буде повертатися до цивільного життя.
Хто чекає на вас вдома?
Батьки, діти, родина, сім'я, друзі, побратими, які теж мене підтримують.
Пане Олеже, у вас є можливість звернутися до наших глядачів, зокрема до тих, хто ще не долучився до війська, але думає про це. Можливо, ваші слова якраз і будуть тим важелем, стануть для когось, аби долучитися до сил оборони.
Ну, в першу чергу, вони повинні зрозуміти одне єдине, що якщо ми зараз зупинимося або не переможемо, у нас не буде майбутнього для України. Тому хто хоче десь відсидітися, в нього це не, не вийде, не вийде. Жити в рабстві я, наприклад, не хочу. Тому всіх тих, хто ще не долучився з різних причин, ми запрошуємо, особливо лави шістдесят п'ятої бригади, тут, де зараз я служу. І в нас все вийде, все вийде.
Пане сержанте, ми дякуємо вам і вашим побратимам за службу. Слава Україні!
Героям слава!
А з нами на зв'язку був головний сержант роти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Олег Федоренко. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Як українець, попри все, побудував елеватор під час повномасштабного вторгнення. Дружня гра та спілкування із побратимами для ветеранів у Вінниці влаштували турнір з більярду. Грали у лото, змагались хто кращий у боулінгу та шашках. У Вінницькому пансіонаті для літніх людей влаштували активний відпочинок. Пам'ятник відомого композитора Миколи Леонтовича встановили у Вінниці. Скульптура автора знаменитої у всьому світі композиції «Щедрик» стояла у центральному парку Покровська, що на Донеччині, із дві тисячі вісімнадцятого року. Аби російські війська не розтрощили її обстрілами, монумент евакуювали. На початку вересня його перевезли до Вінниці, а днями встановили у центральному парку, який має ім'я видатного митця. Згодом композицію доповнить скло із нотами Щедрика. Для збереження культурної спадщини міські ради Покровська та Вінниці тринадцятого вересня підписали меморандум про культурну співпрацю.
Логічним місцем встановлення і тимчасового перебування. Ми на цьому наголошуємо і віримо в те, що після закінчення війни, після нашої перемоги, пам'ятник повернеться на своє законне місце і, можливо, у нас в парку з'явиться власний Леонтович. Евакуювали ще один пам'ятник, який також, скоріше всього, буде стояти у нас в центральному парку. Над місцем ми поки що думаємо.
Його будівництво розпочали через місяць після повномасштабного вторгнення. За півроку із груди металу у Мурафівській громаді виріс елеватор. Директор підприємства зізнається, тоді дали роботу будівельникам і надію аграріям, що Україна вистоїть. І вже зараз елеватор нарощує потужності.
Він один із тих велетнів, від яких залежить продовольча безпека країни. Сучасний елеватор у Мурафській громаді працює для забезпечення потреб власного підприємства і займається сушкою, очищенням і зберіганням зерна аграріїв.
Об'єм елеватора е, взагалі кінцевий має бути тридцять шість тисяч тонн постійного збереження. На сьогоднішній день ми маємо десять, а остальніше в процесі допрацювання. Все, що стосується голова, мається на увазі завальні ями, всі механізми, очисні сушка, вони вже всі зроблені під тридцять шість тисяч. Тобто нам залишилося ще доставити п'ять банок і комплекс закритий.
Контакт людини із зерном мінімальний, все автоматизовано. Контроль якості відбувається на всіх етапах, починаючи від забору зразків.
Тут устаткування найсучасніше. Є закордонні прилади, є прилади, які вироблялися у нас в Україні. Всі прилади повірені, на всі прилади Є документація. Ми неодноразово відправляли зерно і за кордон, і в Україні, в порти. Всі задоволені нашою роботою.
Цього разу на зберігання привезли кукурудзу. Її вже перевірили на Ге Ме О і вологість, а дослідження на засміченість проводять вручну.
Розрізаємо кукурудзу і шукаємо про або пошкоджені, або зіпсовані кукурудзи, зерна кукурудзи. Якщо ти розрізаєш, знаходиш ось тут чорненьке, да, то есть серединка чорненька, це вже йде зіпсоване зерно.
Якщо відсоток зіпсованого перевищує норму, таке зерно не приймають. Ця ж партія прийшла із гарним показником. Таким має бути приклад відповідального бізнесу, зауважив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, знайомлячись з потужностями елеватора. Тут є можливість відвантаження зерна у залізничні вагони власним тепловозом. Загалом роботою тут зайняті сімнадцять людей із навколишніх сіл.
Це і створені робочі місця. А для України важливо справитись із тими потоками зерна, переробка його і реалізація через логістичні маршрути – це є і стійкість, і турбота.
Аби підтримати аграріїв у нелегкий час, керівництво елеватора запровадило безкоштовний прийом зерна. Платити не доведеться і за перший місяць його зберігання. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вони отримали поранення на фронті, проте не здалися, а продовжують жити на повні груди. Із посмішкою на обличчі, не зважаючи на протези та крісла колісні, впевнено забивають кулі у лунки. Як пройшов турнір з більярду для ветеранів, дивіться далі у нашому сюжеті.
Вадим Левко – один із учасників турніру з більярду. Чоловік протягом десяти років служив у війську. Спочатку строкова служба, потім контрактна. А у дві тисячі чотирнадцятому році чоловік пішов на фронт захищати Україну. Минулого року Вадима демобілізували за станом здоров'я. Каже, у більярд грав давно, проте вирішив випробувати свої сили.
Приємно е, зустріти побратимів, е, приємно так е, провести час, е, це відволікає, е, ти погружаєшся в ігру, ти хочеш е, ну, досягти щось в грі, тому це завжди, ну, приємно. Коли ми так організовуємо для ветеранів і для тих, які служать, які лікуються, які вже е, відслужили, А, от. Але для того, щоб їм знайти якесь своє місце в житті, то треба проводити такі заходи.
Турнір влаштували для ветеранів до Дня захисників та захисниць України. Долучились до гри близько тридцяти учасників.
Беруть участь ветерани війни, помічники ветеранів, учасники АТО, також військовослужбовці. Сподіваємося, що все ж таки ця гра їх трошки розрадить. Вони згадають мирний час, як вони проводили час зі своїми друзями, зі своїми родинами.
У Вінницькій громаді про оборонців піклуються не лише на свята, а кожного дня. У місті діє програма підтримки захисників і захисниць України, членів їхніх родин та сімей загиблих, безвісти зниклих за особливих обставин.
Проводяться і екскурсії, і різного роду розвантаження разом із медичними закладами, і реабілітаційні. Є така, такий приватний реабілітаційний центр «Наш дім», який також приймає на реабілітацію саме осіб з інвалідністю внаслідок війни, який абсолютно безкоштовно надає реабілітацію. Ця реабілітація схожа до санаторно-курортного лікування.
Турнір з більярду стане традиційним. Його для захисників і захисниць влаштовуватимуть щонайменше раз на місяць. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Грали в лото, змагалися, хто кращий у грі у боулінг та шашки. У Вінницькому обласному пансіонаті у День людей похилого віку для підопічних влаштували козацькі розваги. А відвідувачі Вінницького терцентру завітали до них із концертом. Емоціями від такого дійства бабусі та дідусі поділилися із нашою знімальною групою.
Вправи з гантелями, далі з гімнастичними палицями. Підопічні Вінницького обласного пансіонату розігріваються перед козацькими розвагами. Так назвали ігри, адже першого жовтня, окрім Міжнародного дня людей похилого віку, відзначають ще День козацтва та свято Покрови.
Відпочили. Над головою. І раз, два, три.
Ігри обрали ті, до яких можуть долучитись усі. Найбільше охочих зіграти в лото. Першою перемогу здобула пані Раїса. Три роки тому до Вінниці її евакуювали з Ізюма Харківської області.
З хати сюди на коляски привезли. Я не знала, куди я заїхала. Заїхала, тут людей в дворі гуляє з колясками. Думаю, куди я приїхала? А коли вже завезли мене, сказала Діана, ви попали в дом престарілих. От я й рада була.
Жінка все життя пропрацювала на будівництві. Якби дозволило здоров'я, то й тут, каже, у пансіонаті допомагала б наводити лад.
Таких не було пліт перекриття, просто дранкою ми, знаєте, підбивали і штукатурили так. Тоді тяжола була робота на стройці. Бачила, дівчатки, тут ремонт, там побито все. Я кажу, і я б змогла. Ну, я не стою на ногах.
А люблю свою роботу.
Не стихають емоції і за грою у шашки. За звання гросмейстера змагається сімдесятирічна Надія.
Молодіж, куди ми до молодіжі?
Її з рідної домівки у Кремінній Луганської області змусила виїхати російсько-українська війна. Спершу жінка евакуювалася до Дніпра, а далі вже до Вінниці.
Ночі поскидало з кроваті, небо красне, бомби летять, я ж думала гром, я грома й молнії боюсь, страшне. Які, який гром і молнія? Бомби чи ракети, чи бомби летять, що з кроваті скинуло. Але сиділи місяць у погрібку. Не віриться, що я тут третій год. Мені кажеться, я тут перший год. Так швидко летять года, що не віриться, що я тут третій год. Привикла, мені кажеться, як вдома.
І таких історій тут багато. Наразі у закладі перебувають сто вісімдесят п'ять осіб, з них сімдесят дев'ять – переселенці. Хтось залишився самотнім на старості, у когось проблеми зі здоров'ям, але ніхто з них не падає духом, їм може позаздрити молодь.
В сімдесят дев'ять років, а їй було шістдесят вісім, вони виявили бажання одружитися. Це було в дві тисячі чотирнадцятому році, ми їх в цьому підтримали і, е, замовляли для них виїзну церемонію.
Вони ще ті енерджайзери, їздять у філармонію, полюбляють відпочинок на природі та й у приміщенні знаходять можливості для активного відпочинку.
Вони заряджають нас енергією, ми від них черпаємо їхню любов і доброту. Адже коли вони приходять і кажуть, а ми таке придумали, допоможіть нам втілити, що будемо робити? А давайте підемо гуляти, давайте.
За традицією привітати підопічних обласного пансіонату приїхали відвідувачі Вінницького міського терцентру. Зі сцени лунають пісні у виконанні хорового колективу «Зорі над Бугом».
Сьогодні гарне свято, Міжнародний день людей похилого віку. Тому ми, працівники терцентру, а також наші відвідувачі, учасники гуртка «Зорі над Бугом», вирішили завітати з концертною програмою та смаколиками. І зефірки, і бананчики. Також ми купили за власні кошти, зібрали гроші і купили носочки, хусточки, платочки, полотенечка, щоб, ну, таке найнеобхідніше.
Завітали працівниці терцентру до кожної кімнати.
Може вам розпакувати? Будете бананчики?
Бабушкам тут віддайте. Я...
Да? Не плачте, все добре, ви, ми прийшли вам настрій підняти.
Ні, ну хай. А тут ні. Ні.
Чого ж ви плачете?
Бабушкам тут.
По завершенню концерту підопічні відвідали поранених захисників. Лена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони. І все обов'язково буде Україна.